Розглядаємо наше торгове приміщення, знаходиться поруч з ретровілем на фасаді на Всеволода Змієнка, Варшавський плюс Ж К. Проглядається добре з фасаду. А вхідна група поруч з вайнпойнтом. Є можливість фасадної, фасадної вивіски.
Може, я поговорю з ним, може, підняв ту заставку. А чай потім просто його п'ятдесят, а от другого п'ятдесят вже давати просто.
Так, спуск вниз, окремо фасадна вхідна група. Достатньо висока стеля, десь три і вісім. Також є е, мокра точка, всі підведені е, комунікації, вент-канал з виходом на дах і денне світло також сюди потрапляє. Бачимо пожежні виходи на вулицю, тобто через цей балкончик можна піднятися на вулицю. Угу.